Привіт, мої любі! Сьогодні до нас завітав їжачок Шуня. Але чомусь він засмучений. Що трапилося, Шуня? О, діти! Він каже, що назбирав багато яблук і хотів відправити їх своїм друзям. Але не зовсім добре знає, як позначити їх кількість за допомогою цифр. Тож давайте допоможемо йому. Шуня має список, кому і скільки відправити яблучок, але у ньому замість цифр намальовані яблучка, а ящики підписані цифрами. На ящиках цифри 5, 1, 2, 4, 3. Давайте розбиратися. На червоному ящику яка цифра? 1. Отож у нього можна покласти одне яблучко. На зеленому ящику цифра 2. Покладемо до нього два яблучка. 1, 2. На коричневому ящику цифра 3. 1, 2, 3. Молодці! А в синьому ящику поїде 1, 2, 3, 4 яблучка. А у фіолетовому можна відправити 5 яблучок. 1, 2, 3, 4, 5. Дуже добре. А тепер покладемо яблучка в ящики та завантажимо їх у машину. А тепер, допоки ящики вантажать, давайте поміркуємо, що ще потрібно зробити. Так, яблучка ми порахували. По ящиках розподілили. Ящики спакували. Залишилось позначити у списку, кому який ящик потрібно доставити. Отже, білочці потрібно скільки яблучок?
Так, білочці потрібно два яблучка. Два яблучка у зеленому ящику. Позначимо, що він для білочки. Зайчику маємо відправити чотири яблучка, тому до нього поїде синій ящик. Позначаємо. Вовку відправимо коричневий ящик, тому що в ньому потрібно покласти тільки три яблука. Барсуку відправимо червоний ящик, тому що в ньому одне яблуко. І у списку одне яблуко. А лисичці який ящик дістанеться? Подивимось. Лисичці потрібно один, два, три, чотири, п'ять. П'ять яблучок. І вони лежать у фіолетовому, вірно, ящику. Молодці! Тепер ящики доставимо за адресою. Дякую вам, друзі!
Шуня дуже вдячний вам за допомогу та пропонує вивчити віршик про їжачка. Послухайте віршик повністю. Їжачок по лісу йшов, маленьке яблучко знайшов, наколов на гілочки і поніс до білочки. Його білочка зустріла і грибочком пригостила. А зараз вивчимо цей віршик за допомогою мнемодоріжки.
Їжачок по лісу йшов, маленьке яблучко знайшов, наколов на гілочки і поніс до білочки. Його білочка зустріла і грибочком пригостила. А зараз спробуйте самостійно. А на згадку про нашого Шуню пропоную виготовити власного маленького їжачка. Але спочатку розімнемо наші пальчики.
Жив на світі їжачок, Він безліч голочок, по лісочку він гуляв, гриби, яблука збирав, він нікого не боявся, голочками захищався. Як ти носиш, їжачок, так багато колючок?
Для роботи нам знадобиться пластилин коричневого кольору, насіння соняшника та горошинки чорного перцю. Беремо наш пластилин та скочуємо між долоньками кулю. Ви можете скочувати на дошці. Ось так, ось такими коловими рухами. Щоб зробити мордочку нашому їжачку, трішечки потрібно витягнути пластилин з однієї сторони. Ось так. Ось така мордочка у нас вийшла. Далі із горошин перцю робимо очі нашому їжачку та носик. І прикрашаємо його колючками. Беремо насіння і робимо колючки гострою стороною насіння догори. Ось так. У мене насіння соняшнику, ви можете взяти вермішель або інше якесь насіння. У нас безліч колючок, робимо їх багато. Ось такий їжачок в мене вийшов.
Шуня дякує вам за допомогу, малята, та чекає на нові зустрічі з вами. До побачення!